Привіт, шанувальники дизайну! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Ваше джерело інформації про все стильне та сучасне. Сьогодні ми поговоримо про стиль модерн в дизайні інтер'єру. Стиль, де переважає лінія, що набуває гнучкості від класичного до сучасного. А абстрактні форми завжди плавні та перетікають з одного об'єкта в інший, продовжуючи простір. Тож, якщо стало цікаво, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: мінімалістична елегантність, вітальня відкритої концепції, мистецьке вираження. Перше, про що варто сказати, що сучасний модерн присвячений мінімалістичній елегантності. Головні риси стилю – це відкриті простори і натуральні матеріали. Подумайте про чисті лінії, арки та ретельно підібрані м'які меблі з дерев'яними вставками. Мінімалізм не означає жертвувати теплом, скоріше це про простоту та створення спокійного та вишуканого середовища. Стиль модерн в інтер'єрі – це завжди спокійна кольорна гама з характерним включенням м'яких відтінків – пісочного, бежевого, кольору слонової кістки та персикового. Кольори відмінно передають всю елегантність і плавність ліній, до того ж роблять приміщення візуально просторішим. А тепер давайте розберемось з відкритою концепцією житла. Сучасний дизайн в стилі модерн часто стирає межі між різними зонами будинку, створюючи взаємопов'язаний простір. Використовуйте міжкімнатні арки замість дверей та простір студіо для гостинної та кухні. Такий підхід сприяє формуванню відчуття єдності та візуально збільшує приміщення. Житло з відкритою концепцією ідеально підходить для тих, хто насолоджується соціальною і привабливою атмосферою. Вона об'єднує людей, усуваючи бар'єри між різними зонами житла. Великі вікна та природнє освітлення відіграють вирішальну роль у посиленні відкритості та створенні гостинної атмосфери. Нарешті давайте розглянемо художнє вираження в дизайні стилю модерн. Сучасні простори часто демонструють поєднання мистецьких елементів від сміливих творів мистецтва до унікальних текстур і матеріалів. Для цього підійдуть великі абстрактні картини художників сучасності або яскраво виражене дерев'яне панно. Художнє вираження дозволяє власникам оселі показати свою індивідуальність через яскраві твори мистецтва, ексклюзивні меблі або нетрадиційні елементи дизайну, будь то велике старовинне дзеркало на ніжках або великий напільний годинник дев'ятнадцятого сторіччя. Цей стиль, який розвивається разом із смаками та уподобаннями мешканців.
Ось і завершилася наша подорож стилем модерн в дизайні інтер'єру. Спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер, які ідеально підходять під наш сьогоднішній стиль. Незалежно від того, чи приваблює вас безтурботна простота мінімалізму, соціальна відкритість або яскрава творчість художнього самовираження, стиль модерн – саме те, що ви шукали. Якщо ви знайшли це відео надихаючим, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, про які ще б стилі ви хотіли б дізнатись. А я з вами прощаюсь до наступного випуску.